Сіяти для майбутнього. Сійте собі на справедливість, за милістю жніть, оріте собі переліг. Бо час навернутись до Господа, ще поки Він прийде і правду лине вам дощем. Осія десять дванадцять. Павло ясно пише, що людина посіє, то вона й пожне. Так відбувається як і в сільському господарстві, так і в усіх інших сферах життя. Вчора ми говорили про те, що треба дивитися вдалечінь і уявляти своє професійне майбутнє. Але чи ти готовий працювати заради того, чого тобі хочеться досягти? Одного разу я почув такий діалог між учнями. Що ти робитимеш наступного року після випускного? Ну, я ще точно не вирішив. Може, розвозитиму піцу на мотоциклі для кафе мого дядька. І нікуди не поступатимеш? Ні, вчитися кілька років – це довго. Краще попрацюю, щоб були гроші, а там буде видно. Цей юнак не замислювався про плоди, які він отримає за кілька років, тому що, живучи з батьками за їх рахунок, плюс підробляючи, він міг вести приємне життя. Що буде за кілька років, коли, наприклад, він вирішить одружитися? Чи вистачить його зарплати розвізника піц на те, щоб утримувати сім'ю? З цієї причини важливо уявляти собі, де ти хочеш опинитися через десять років. Лікарем у лікарні, юристом на підприємстві, механіком в автомайстерні, системним адміністратором. Всі професії потрібні та важливі, але для деяких потрібна тривала і старанна підготовка. Інші професії можна освоїти швидко, але це не завжди надійна робота, яка дає стабільний та добрий дохід. Багато людей, які не задоволені своєю роботою, могли перебувати в інших обставинах, якби раніше витратили час та сили на професійну підготовку. Бог може дати тобі багато благословень, але деякі з них ти можеш отримати, тільки доклавши зусиль зі свого боку. Отримувати професійну підготовку означає сіяти, й найбільш відповідний час для цього – молодість. Намагайся сіяти те, що тобі подобається, і тоді ти отримаєш відповідні плоди.